В тебе руса коса, в тебе очі сумні невеселі, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене. Як почуєш коли біля свого вікна хтось зітхає так сумно і важко, не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко, не вставай, не будись, не тривож, моя пташко, як зустрінеш коли, привітай, посміхнись, зустрічай, як колись зустрічала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала, бо пройшли вже роки,
Точно, що якась аварія. Сидів, сів тепер. Схопився, задрімав трошки.
і ми стали батьки, але наша любов не пропала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала.
Да.
Шановні телеглядачі, підійшла до завершення наша сьогоднішня поздоровча програма. Ще і ще раз вітаю.
Тетя Оля, нати вам. Мама там, ваша, наша, а я дала. Там баба Руся була, нікому не дала.
Псів пофотографірую, а то машини давлять і псів нема. Таке собача хороше було, задавила машина.
Віталій, воду ложи на стіл, положи воду, що таке?
Воно єлі вижило, зима така сурова була. І вони там на трубі родилися, я думав, що одно. А через время вилізло друге. І вона їх там кормила цицькою. Ніхто нічого, оце, не знаю, чи місяць, чи два, ніхто навіть не заглядав. Закурило.
А тут дивлюся, вона пішла в кладовку, бросила гараж. Думаю, що таке? І то гавкає, а то не виходить.
Віка на двір.
Я туди, а воно таке, що єлі-єлі вже аж такого, ребра, самі ребра. А вона що, то бігало. Та я йому як дав хліба, воно гризло таке перший раз, і воно так їсти хотіло. І вижило помалу, помалу, Стьопка його вигодував на руку. Дякуємо Богу, щоб Бог ще продлив нам життя, щоб ми разом прожили. І внуки у нас були, і, і правнуки, да.
І правнуки.
Ну все, дякую. Дорогий Господь, я дякую тобі за твою милість, за твою любов, ласку і доброту, яку ти не перестаєш являти до нас. І сьогодні цього дня ти зібрав цю родину, Боже, коло цього святкового стола в день народження моєї дружини, матері моїх дітей, Господи, яких ти дарував нам. Я дякую тобі за твою милість, за ту велику любов, яку ти даєш нам, Господи, кожен день, даючи піщу, даючи пиття, даючи здоров'я, Господи, ти піклуєшся про нас. Цей мир, який ти вселив в серця наші, Боже, цей день ти розположив серця моїх рідних приїхати на це місце, Боже, і відсвяткувати цю радість розділити, Боже. Дякую тобі, Господи, благослови їхні сім'ї. Воздай їм стократ, благослови їх в дорозі, Господи, допоможи щасливо доїхати. І в цей час, Боже, благослови дружину. Дай, Господи, здоров'я, дай мудрості пізнати Слово Твоє, дай мудрості довіритися Тобі, живому Богу, і прославляти ім'я Твоє. Благослови цю їжу, яку Ти дав нам для того, щоб ми, Боже, спожили її. Благослови нас трудитися, щоб в нас була їжа, були накормлені наші діти, була накормлена сім'я, Господи, і в цей час благослови ті руки, які готували цю їжу, які трудилися над тим, Боже, щоб ми мали цей святковий стіл, Боже, благослови нас спожити її, дай нам приятного апетита, і нехай прославиться ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Поздравляем! Поздравляем! Поздравляем!
Смачного! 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 Ласкаво просимо. Я колись сказав ласкаво просимо.
Ну і що?
А, а Сашко каже, ти знаєш, ні, зразу я казав добро пожаловать. Він каже, ну що то то добро пожаловать? Я кажу, ну це по-русски.
Таня, воно яке буде солодке чи біле, чи червоне.
А от як ти сказав ласкаво просимо, я зразу мені відкрилося. Точно, ласкаво просимо.
Та чого ти диви? Люба, дай сестри.
Беріть їжте. Може комусь просто води холодної. Віталя, винесеш потім.
А там була на столі, де я мішала.
На, відкриєш.
О.
Диви.
Да.
Я Віталія знімаю, диви, бачиш, Віталія знімає, диви, Віталія знімає, бачиш, диви. Кажи привіт. Кажи привіт. Ну кажи привіт, Віталій, ну, ручку.
Угу.
Ручку махай. Так, о.
Угу. А мене не було.
Де?
Як вона приїздила.
А, а Люба
А я не помню, коли приїжджав.
Угу.
Приїжджала.
Хто? А.
Тато твій.
Ага.
Лежав він.
Угу. А де ж я була, що я мене не було?
А я в армії був.
Я і в
Я, я,
Страховому було?
шляховому, мабуть, була.
я не в армії був тоді.
Та я був тоді, як вона була.
Танюша, йди.
А я в армії був. Я.
Тоді Ганя приїжджала і тато.
Ага, я вже, я вже в шляховому, певно, була. Як ти приїжджала, мене тут не було. Змійки не було. Жди на Жаню у вересню, жди. Жди, кріпись. Сестроньки. Дякую, дай Боже тобі здоров'я, всього, всього найкращого. А ти не поняла, що я тобі казала, Гань?
Славко.
Кажу, вересню жди нас з Любов, а ти щось мовчиш. Ну, ну чуєш, кажу, що жди мене в вересні. А ти що? В вересню сестру, каже, сестра, в вересні поїдемо. Добре, кріпись і жди. Ну да, <laughs> точно як Америка. Ну так кажеться, вроді недалеко, і вроді й далеко, і пойми.
Та що тут, каже, їхати?
Да, та що тут, що, що тут не що, а все одно треба їхати.
Борислава.
Неділю, неділю треба більше не обійдись. Хоч
Сів
Ні, неділю хватить.
неділю.
на поїзд, та що там три дня?
Ну да.
Уба.
Ну що, дорогенька сестричко, поздравляємо тебе з п'ятдесятип'ятиліттям, бажаємо тобі щастя, здоров'я.
Тихо, тихо, тихо.
Ще раз так діждатися, пригласити нас всіх, щоб ми тебе тут попривіт-, привітали. І хочу тобі прочитати вірш. Ще небо хмарами не вкрите, ще так прозоро сяють роси, а вже по ліву руку літо, а вже по праву руку осінь. Ще очі блиску не позбулись, ще серце жити не стомилось, а вже по ліву руку юність, а вже по праву руку зрілість. А час листить нестерпно вдалі, і душа немов би молодіє. По ліву руку всі печалі, по праву руку всі надії. Життя не зміряти літами, а щастя то важка наука. Хай буде радість завжди з вами, по ліву і по праву руку.
Дякую.
Хай вас Бог благословить.
Дякую. Дякую. Дай.
А ми, а я здесь був би.
На, тобі поздрав, тобі поздрав.
Давай, Танюша, тепер ти. А.
Ось, п'ятдесят п'ять. Тобі, на.
Алло. Да.
Олег.
Спасибо, Леся. Спасибо.
Ну куди? Поламаєш ти?
Давай до нас. Все, дякую.
Поламаєш.
Все. Угу.
На.
Та що, що? Угу. Ну давай, ага, все, дякую.
Що там? Що це? Я я я попробую. Хорошо? Пиво. Ну давай.
Ого.
Та тихо! Та тихо!
То він так, ти так що, привітаєш мене, да?
Бум-бум-бум-бум. Не, він йде, він бум, заводить мотоцикл.
Співаю.
Да. Бум-бум-бум, да?
Я не плачу, я співаю.
<laughs> Так легше, да, ткачі, все, чотири букви.
Давай, давай.
Ти Карковський.
Тихо, все.
Ти.
Дорога тетя Люба, вітаємо вас. Хай вас Бог щедро благословить за все, що ви зробили в моєму житті, пору молодості, що ви були доброю тьотєю, доброю маминою сестрою, що ви помнили про нас, коли ми були маленькими.
Ну, а ти.
Помним ваші подарунки. Надя просила, Олечка, Міша. Ой, дякувати вам. Бажаю вам надії, як журавель у небі, і радості бажаю, як пісня солов'я. Нехай здійсняться мрії, хай збудуться потреби, хай Божий мир осяє усе ваше життя. Хай Бог вас рясно благословить. Те, що ви вночі думаєте, те, що у вас на серці є, коли ніхто вас не чує, не бачить, ваші тайні помисли такі, щедрі мрії ваші. Хай вони всі-всі збудуться, хай Бог благословить ваше життя, щоб ви, ну, могли спокійно в мирі потім відійти до Бога і сказати, що я прожила щедре життя, добре життя, що межі мої пройшли по прекрасним місцям, що Бог мені дав бачити щастя, бачити радість, мир і злагоду, що мене любили, і я любила, що моє життя було наповнене змістом. Хай люди добре вас згадають.
Дякую.
Хай вас Бог благословить.
Дякую, дай Боже вам здоров'я.